До мене звернулася клієнтка і зробила замовлення на комплект із найдорожчого бісеру у світі. До нього входили такий широкий браслет шириною 5 см, сережки та підвіска. Ми все обговорили, і я виконала це замовлення. Ось такий шикарний вийшов браслет із магнітною застібкою Хілос. Я все зробила і почала пакування даного замовлення. До нього входили сережки, підвіска та браслет. І ось такі неймовірні відео я отримала від своєї клієнтки, відеовідгуки з розпаковкою і показом моїх прикрас. Сережки, підвіска, каблучка, сережки в подарунок та неймовірний широкий браслет. Також це замовлення було особливим тим, що у клієнтки була алергія на метали і вона не носила швензи із нержавіючої сталі та латуні. Максимум латунь ми могли обрати, але я знайшла варіант, що ми обрали швензи зі срібла і зверху позолотою. Також зі срібла була застібка на ланцюжку, а всі інші елементи були із бісеру. Цей особливий бісер із покриттям золота 24 карати, і він так неймовірно виглядає на прикрасах і вживу саме на тілі. Я дуже люблю працювати з цим бісером, він неймовірний що у роботі, що і у кінцевому варіанті у прикрасі. У мене можна замовити будь-які прикраси із бісеру, я виконую будь-яку вашу забаганку, звісно, потрібно це все обговорювати і терміни замовлення, звісно, індивідуальні.